Крапельки смоли бурштинового кольору можуть з'явитися не тільки на сосні, а й на плодових деревах, таких як вишня, черешня, абрикос. Це камедь, і з нею знайомі багато садівників. Спробуємо розібратися в причинах виникнення проблеми. Підписуйтесь на наші канали. Камедь не дарма називають сльозами дерев. Це їх реакція на травму, яка може бути викликана несприятливими погодними умовами, гризунами або грибками. Іноді рослини можуть вилікуватися самі, але частіше їм потрібна допомога, щоб впоратися з ушкодженнями. Причини камедетечения. Камедетеченням страждає більшість кісточкових дерев, але найчастіше воно відбувається у вишень і черешень. Гумоз, так ще називають виділення камеді, може послабити дерево, тому необхідно визначити причини його виникнення і вчасно вжити заходів. Камедетечення через погану погоду. Найчастіше у вишні виникають пошкодження кори і течуть сльози через несприятливі погодні умови. Низькі температури призводять до утворення морозобоїн, а через активність сонця з'являються сонячні опіки. При появі камеді рекомендується її акуратно зрізати, захопивши 3-4 м здорової тканини, продезінфікувати один ним розчином мідного купоросу і закрити рану садовою пастою, благо сад, живиця або ран ні. При пошкодженнях великої площі на стовбур дерева слід накласти садову пов'язку. А щоб такі пошкодження не з'явилися знову, дерева восени слід білити. Поява камеді через дефіцит кальцію. Гумоз черешні і вишні викликає також дефіцит кальцію. Тому раз в 5 років восени або ранньою весною вносити під перекопування в пристовбурні кола доломітове борошно 200 300 г на 1 к. Під час же початку росту плодів обробіть крону добривом з високим вмістом кальцію і мікроелементів, надмірне добриво азотом при дефіциті калію і фосфору. Також може бути причиною гумозу камедетеченої через неправильну обрізки. Занадто сильна або несвоєчасна обрізка може призвести до утворення камеді на гілках плодових дерев. Черешню і вишню обрізають навесні до розпускання бруньок або восени з вересня по листопад. На весну до початку сокоруху доводиться формує обрізка, а на осінь – нітарна, причому чим тепліше осіння погода, тим пізніше варто приступати до вкорочення гілок. Опадання листя – головна ознака того, що можна брати в руки секатор. При цьому обрізку слід завершити до заморозків, щоб затягнулися зрізи. Щоб знизити ризик інфекцій, обрізати дерева слід в суху погоду. Якщо ж прогнозуються морози, то процедуру варто відкласти до весни. Проводьте обрізку добре заточеними і продезінфікованими інструментами. Сильно виросли за рік пагони укоротите на 80 см.
Видаліть всі сухі і пошкоджені гілки, які можуть стати джерелом інфекції. Не забудьте обробити зрізи спеціальною замазкою, гумоз вишні та черешні через грибкові інфекції та віруси. Камедетечення у кісточкових дерев відбувається також через їх зараження грибковими інфекціями. Так, вишні можуть захворіти цитоспорозом, при якому відбувається відмирання кори, деревини і камбію. Спори грибка проникають через рани в корі, викликаючи її відділення від деревини і рясне камедетечення. Запобігти захворюванню допоможе побілка дерев, яка вбереже їх від сонячних опіків. Також потрібно боротися зі стовбуровими шкідниками, які пошкоджують кору. Оприскування дерев перед набуханням бруньок один ним розчином мідного купоросу або бордоської рідини захистить від грибків. Є вишні та інші небезпечні інфекції, через які виділяється камедь, клястероспоріоз і моніліоз можуть привести до повної загибелі гілок. Щоб попередити захворювання, потрібно щорічно збирати і спалювати за територією ділянки загнивають плоди і опале листя, а також вирізати сухі гілки. Боротися потрібно із шкідниками, що ушкоджують пагони, профілактика камедетечения. Щоб уникнути камедетечения, висаджуйте тільки районовані морозостійкі сорти з імунітетом до грибкових захворювань. Вибирайте для саджанців ділянки з легкою пухким ґрунтом і хорошою аерацією, з глибоким заляганням ґрунтових вод. При посадці не заглубляйте кореневу шийку своєчасно і помірно обрізайте крону, не допускаючи її загущення. І обов'язково закладайте місця з пиловсадовим варом, спеціалізованими препаратами або глиняної бовтанку, оберігайте дерева від механічних пошкоджень, восени біліть стовбур, а взимку захищайте його від гризунів. Деякі ж фахівці пропонують не зрізати камедь, тому що вона своєрідний захисний засіб дерева. Замість цього краще підтримати зелене насадження імуномодуляторами, наприклад, цирконом, превікуром Енерджі, розчином яких поливають дерева під корінь в період сокоруху. Препарати підвищують імунітет саджанців і блокують розмноження бактерій. Профілактика і лікування камедетечения. Головні заходи в комплексному догляді за вишнею і черешнею. Вчасно помічена проблема і своєчасно вжиті заходи вбережуть дерева від більш серйозних наслідків і забезпечать вас хорошим урожаєм смачних ягід.